Традиційно користуємось Deep State Map мапою. Безпосередньо Deep State портал аналітичний розробляє цю карту і доповнює її актуальною свіжою інформацією, яку бере з відкритих джерел. Зокрема, Генштабу, оперативних командувань «Південь», інколи уточнює деякі ділянки фронту напряму військові, які можуть підтверджувати успіхи Збройних сил України якимись фото- і відеоматеріалами, які зазвичай перед тим, як публікуються в телеграм-каналі Deep State Map, звісно, також є публічними. Ну і також спочатку я хотів би сказати, що на Херсонському і Запорізькому напрямках лінія фронту незмінна, тому я пропоную одразу сконцентруватися на лінії фронту Донецькому, тому що те, що відбувається в глибокому тилу на Запоріжжі, Запорізькій області і Херсонщині, звісно, ми будемо про це окремо говорити, про те, як працюють наші сили опору, а рух опору, а також як працюють далекобійні артсистеми, які нищать в тилу ворожі об'єкти. Я ж пропоную зараз поговорити про те, що відбувається безпосередньо на Донецькому фронті і що стосується Мар'їнки. Так, ми бачимо, що Мар'їнка у нас в дуже такому активному зараз протистоянні, і зараз намагаються дійсно російські війська зрівняти Мар'їнку з землею. І як ми говорили з нашими експертами напередодні і представниками місцевих адміністрацій військових, що Мар'їнка, вона, от центр Мар'їнки, він такий напівзруйнований уже кілька місяців поспіль. Але саме зараз російські військові активізувалися і намагаються зараз підійти ближче до західних околиць і зайняти центр. Тобто вони зайняли центр лише в одній частині, так ми бачимо центральний цей проспект чи то бульвар. І ми розуміємо, що українські військові, вони дійсно тримають оборону в Мар'їнці в дуже важких умовах. І якщо ми простежимо, що відбувалося за попередню добу, за відкритими даними Deep State, то бачимо, що на південний схід від Мар'їнки, на околицях Мар'їнки, росіяни просунулись, ну, буквально, можливо, на 150 метрів. І тут бачимо, що тут немає якихось серйозних забудов, однак все-таки намагаються покращити своє тактичне становище російські військові. Також ми розуміємо, що для того, щоб можна було зайти в тил, як то кажуть, або з фронту зайти, з флангу зайти в Мар'їнку і повністю це угруповання наше також залишити без постачання, раніше намагались росіяни наступати і південніше Мар'їнки, і ми бачимо, що в районі Новомихайлівки також проводять атаки російські війська, і ми розуміємо, що перед цим також намагалися до Вугледару підходити росіяни. Це було в попередні тижні. Зараз ми бачимо, що там такої активності немає. Павлівка, на жаль, зараз за російськими військовими, але ми пам'ятаємо, що Павлівка, вона стала для росіян справжньою м'ясорубкою, де вони 200-ми, 300-ми втратили кілька сотень своїх одних з кращих військових.
Ну і також я нагадаю, що в Авдіївці дуже складна ситуація також з огляду на таку оперативну ситуацію, тобто з огляду на розміщення ворожих військ і на сході, і на півдні, і намагаються традиційно росіяни наступати в кількох напрямках на півдні Авдіївки, на південь від Авдіївки. Ми бачимо, що це і Опитне, і Водяне, і Піски. Водяне, зрозуміло, що повністю не під контролем росіян. Разом з тим ми бачимо, що Піски, на жаль, під контролем росіян. І з цього селища Піски в напрямку Первомайського росіяни вже кілька тижнів поспіль намагаються проводити штурмові дії. Однак наші сили оборони міцно тримають тут лінію, і в Первомайське ніяк росіянам зайти не вдається. Ну, також в районі Невельського також проводять штурмові дії росіяни. Ну і ми бачимо, що загалом ситуація складна, але покращили своє тактичне становище росіяни лише в районі Невельського. От буквально ми бачимо, що різниця невелика за останню добу, лише також тут 1,5-2 сотні метрів, не більше. Разом з тим ми розуміємо, що і Авдіївка, і Мар'їнка, і Бахмут, вони стають для росіян дійсно тими м'ясорубками, де перемелюється дуже багато сил ворога, тому що та сторона, яка наступає в таких умовах, як це є тут, на цій ділянці фронту, то, звичайно, вона несе великі втрати. Я про російських окупантів, звісно, тому що ми маємо хороші укріпрайони, наші збройні сили мають хороші укріпрайони. Якщо говорити особливо про Авдіївку та Бахмут, і звідти дійсно наші військові косять великими, великими партіями російських військових. Інколи доходить до того, що на окремій ділянці фронту може бути пару сотень загиблих і поранених, ліквідованих, точніше, і поранених російських військових. Ну і до Бахмуту, як до найскладнішої точки загалом на лінії фронту, ми розуміємо, що в районі Бахмуту теж ситуація непроста. От ми бачимо, що в районі Озарянівки, так, російські військові, вони щільно підійшли до ось цього каналу, так, водного. Ми про нього говорили напередодні. Це канал, який зараз не функціонує, але він забезпечував безпосередньо Донецьку область водопостачанням. І ми бачимо, що Озарянівка, от вона зайнята була ще раніше російськими військовими. Зараз вони підійшли впритул дуже близько до цього каналу. Ну, практично цей канал став такою собі лінією розмежування, можна сказати. Далі переходити вони його не можуть, тому що по той бік, по інший бік наші військові тримають оборонні рубежі. Ну і я так собі бачу, і це зрозуміло з карти, що схожу ситуацію намагаються розвинути успіх в схожому сенсі і в інших напрямках, щоб дійти до цього водного каналу на захід від Андріївки та Кліщіївки. Однак тут російські війська не здатні це зробити. Українські оборонці стоять По цих лініях і рубежах, які зараз є, по посадках, по зеленці, ми бачимо цю лінію фронту, і ми розуміємо, що росіяни до цього каналу дійти зараз не можуть. Ну і також в районі Опитного традиційно під Бахмутом росіяни намагаються штурмувати. Однак в районі Бахмуту за офіційною інформацією, за публічною інформацією, за попередню добу ситуація не змінилася. Українські оборонці тримають міцно тут лінію оборони. І пам'ятаємо, що на східних околицях Бахмута, на сході Бахмута напередодні і в попередні там кілька днів російські війська змогли захопити кілька кварталів, однак далі їхнє просування зупинилося. Ну, ми також розуміємо, що Бахмут, він, по суті, знищується ствольною польовою артилерією російською таким чином, щоб практично не залишити взагалі жодної вцілілої будівлі. Однак нагадаю, що усі багатоповерхівки, навіть якщо вони зруйновані, то все одно в цих напівзруйнованих чи повністю зруйнованих будівлях все одно можуть бути наші оборонці, і все одно вони закріплюються там і звідти ведуть вогонь, ліквідовуючи російські війська. Ну і також я нагадаю про те, що на південь від Соледару також відбуваються штурмові дії в районі Бахмутського. Ну і Соледар, звісно, це дуже важливий також населений пункт, який сковує також великі сили ворога на рівні з також і Сіверськом. Це така лінія умовна Сіверськ-Соледар-Бахмут, де дуже потужна оборона України. І, звісно, Сіверськ він подалі від лінії фронту, але тут також є потужні угруповання українські, які тримають оборону і дають відсіч. В районі Білогорівки тривають бої. Це вже Луганщина, так, і в районі Білогорівки намагаються російські окупанти проводити також штурмові дії, однак безуспішно. Ну і нагадаю, що в районі Сватового напередодні представник ГУР Міноборони України пан Скібіцький, він нагадав, що розповів, точніше, що на півдні від Сватового є успіхи Збройних сил України, і ці успіхи полягають в тому, що на 1,5 кілометри наші війська просунулися в напрямку Кремінної. Це означає, що дійсно в наших Збройних сил України є хоч і невелике, але просування на Сватівському напрямку. Здебільшого на цій лінії Сватово-Кремінна, а якщо говорити глобальніше, то Троїцьке Сватово-Кремінна на цій лінії. Тут дійсно є позиційні бої, тому що після того, як цих мобілізованих російське командування сюди нагнало, то стало нашим військовим, звісно, набагато важче, тому що все одно це військові, хай не так вишколені, але все одно вони мають зброю, вони стріляють і вони є загрозою. Так от, позиційні бої тривають, але на південь від Сватового ми розуміємо, що успіхи все-таки за Збройними силами України. Ну і також нагадаю, що не так давно Головне управління розвідки також, а саме Кракен, підрозділ, який належить до ГУР Міноборони України, повідомило про просування українських військових в районі Кислівки і Котлярівки. Однак це відео, воно, очевидно, ще за вересень-жовтень, скоріш за все, за жовтень. А разом з тим ми розуміємо, що все одно в цих населених пунктах є успіхи і Українські військові мають всі шанси оточити Сватове з обох боків, перерізавши трасу Р-66. Разом з тим ми розуміємо, що потрібно для цього, щоб і погода була відповідна, і ми мали певні резерви. Тому коли це саме буде відбуватися, активні, я маю на увазі контрнаступальні дії в районі Сватового, ми будемо розуміти, звісно, від Генерального штабу Збройних сил України, ну і від оперативного командування «Схід», тому чекаємо на офіційну інформацію. Ну і також додам наостанок, що дуже багато було побоювань з приводу наступу, можливого наступу з Білорусі повторного. Навіть деякі блогери, не будемо конкретно називати, щоб не робити їм піар зайвий, почали там говорити, що сьогодні зранку може бути наступ з боку Білорусі, чи то російських військ, чи то білоруських військ, але з напрямку Білорусі саме. Однак їхні ці заяви виявилися просто пустослів'ям і нічим не підтверджені вони були. Вони тільки таким чином, ну, якийсь хайп ловили і лякали людей. Тому лише орієнтуйтесь на офіційні джерела, на ті джерела, які викликають у вас авторитет особисто. Ну і також ми розуміємо, що з Білорусі загроза безпосередньо з напрямку Білорусі наступу на Україну, вона зберігається. Однак коли це відбудеться, за яких обставин, в якому напрямку, достеменно невідомо. Є інформація, от ми чули і від пана Залужного, і від ГУР Міноборони України, що загроза ця може бути реалізована вже в наступному році, тобто спроба реалізувати, я маю на увазі, коли росіяни захочуть повторно спробувати наступати або на Київ, або, наприклад, на Волинь чи Рівненську область для того, щоб спробувати перерізати якісь логістичні ланцюжки, зокрема Укрзалізниці. Однак, в будь-якому разі, це не говорить про те, що там завтра, післязавтра вже буде наступ, адже офіційно Збройні сили України, Генштаб каже, що немає, не утворено того ударного угруповання, яке може там прямо завтра піти в наступ з півночі України, на північ України. На цьому в мене все. В коментарях пишіть свої запитання і побажання під YouTube-трансляцію, будемо читати і реагувати на них.